Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я, Марія і Маельчик приїхали до дитячого магазинчику, який називається Клеман. Але всередині я не знімала, тому що там людей небагато, але робочі ходять за вами, як наче квочка за курчатами, тому <laughs> не хотіла нікому заважати. Але в нас для Мальчика є великий подарунок. Це така штучка, в якій є всякі розвивашки там, і вона з різними стадами. Тобто для самих маленьких, потім старший, і потім вже буде як стіл зі столиком.
Він до неї потягнувся.
А Марія зробила мальчику подаруночок, таку книжечку, яка шуршить. А? Шарудить твоя книжечка. Вона чіпляється до візочка також. Це дуже класно на прогулянках.
Дай.
Ну і Марія, звісно, ще зробила подарунки Джейсону, а як же без Джейсона? І я ще Джейсону придбала маленьку таку шапочку, у нас вже зараз тепліше стає, тому буде така шапочка також. Ти хочеш? Тягнеться, тягнеться моя лялечка. Ми зранку їздили в Walmart, але такого там не знайшли.
Це якийсь розмальовка.
Це, до речі, дуже цікава розмальовка, тому що вона, це маркер прозорий. І тобто, якщо ви ним десь малюєте будь-де, крім цього листочка, він не залишає слідів. Лише на цьому листочку. Тому це круто. Стіни не будуть розмальовані, пишіть, чи є у вас таке, звідки ви дивитесь. А ми біжимо додому, дуже хочеться вже розпакувати цю штуку. Тому залишайтесь з нами, будемо розпаковувати разом. Ну що, ми вже починаємо складати цю штучку. Так вона виглядає. Маельчик сидить тут. <laughs> Сонечко. Отакі там іграшки є. О, давай. Угу. Шумить. Клас. Ти хочеш? Хочеш цяцю? Хочеш цяцю, мальчик?
А от більше іграшок.
Більше іграшок, ну да. Якась тут є така тарілочка також, вона причіплюється на цій присосці. Ага, так, мальчику треба все.
Це для ножок.
Це для ножок. Ага, да, я бачу там на цьому. На фото. Воно, напевно, треба так, треба батарейки сюди. Що в нас тут пише? Які батарейки, не знаю. Треба взяти відкручувалку таку. Ага, от вона. Музика, якесь там піаніно, музика. Ну, тобто таке. Мальчик, будь ласка, розбирайте все.
Ой, який він радий.
Він такий радий, Боже, він за все хватається, йому завжди все треба. Овечечка є, сонечко моє. Дивись, <laughs> дивись, зразу лапкою своєю, Боже. Моє ти сонце, ну зразу все забирай. Клас. Маша 20 рочків.
Все.
Марії 20 рочків, їй також.
Я сама б таким гралась, слухайте. У Джейсончика такого не було, і мені це так цікаво все. <gasps> Клас. Тримай, мальчик. О, мальчик дивиться, що там тато? Як би зазняти величку.
Боже.
Колтоска маленька.
Як вам все інтересно.
Як так цікаво все то. Тримай, тримай, сонечко, боже.
Боже, скільки цяцьок.
Ой, клас, слухай, я думаю, це найкращий подарунок до теперішнього часу.
Да. Краще, що ми купляли.
Угу. З рожевим таким прикольно.
Угу.
Дивись, дивись, ті ручечки маленькі вже все хотять, все хотять. Хочеш зірочки, да? Тримай зірочки, моя лялечка. Ой, аж ножками соває, такий довольний. Так.
Боже, боже.
Ага.
Дитина в раю.
Клас. Ну, а ми тим більше. <laughs> Дивись, за все береться зразу. Лялечка моя, та? І овечечка така класна. Класна овечечка, сонечко моє. <laughs> Май вже все куштує на смак. <laughs> Ну, що ти такий радий? А? Ми такі самі раді?
І сюди ще влізе.
Сонце. Ти що там гризеш?
Ще да, ще влізе.
Влізе, влізе, засунем. <laughs> Маельчик, засунем тебе. А?
Та й наш.
Я тут все розпаковую також. О, все, розпакували. Ножиці дати?
Да.
Окей. Як нас Маель дивиться за процесом? Що там тата робить?
Тата відкрутив.
Тата відкручує, щоб вставити батарейки тобі.
Що можна.
Щоб була музика ножицями.
Лайфхак.
Ну нічого. Сонечко маленьке, який ти радий, да? Який ти радий, моя ляля. <laughs> Треба все погризти. А як же сонце? Та-та-та, скільки цяцьок, прям в раю Маельчик наш. Скільки цяцьок в тебе є, клас, який щасливий. Три міні-пальчика, да?
3 3. Да.
Так, зараз хтось його зламає. А ні, нічого поки що не зламали. Але були близько нігті.
Каркає.
Нічого собі. Мальчик, трощимо тут. Ага, зараз Марія піде за батарейками. Мальчик, як вам цяцька ваша? Класно? Тут і дзеркальце є таке. Вон, клас. Ку-ку. Це ми тут. Боже, Майль зараз. Але хто такий щасливий, сонце? Ти такий радий, так?
Марія, 20 рочків. <laughs> Мальчик, дивись.
Вона сама грає.
Само грає. Ну це він ножками буде його трогати так? Нозями своїми буде там? Клас. Ну, що ти так кашляв, зайчик? Ну що, став, Марія.
Та став.
Бо я вже не можу дочекатися, коли ти його замутиш.
Та підожди.
Підожди, важко ждати. Ну ладно. Марія. А воно хитається, да?
Да, вона бігає.
А, клас, вона на таких от ремінцях. І тут зверху видно буде йому ніжками, як його ставити.
Дивись. Я тобі зараз щось покажу, прикол.
Ага. Покажи прикол.
Так. Так.
Почти показала.
Раз.
Майже показала. А, воно 360 точно, я читала, він має їздити на 360 градусів.
Ну що ти все палиш?
Ну, excuse me. Помогти? Ти не вломиш? О.
Ую. Ую.
Клас. Зараз настала черга іграшок. Мальчик у нас вже душить нову книжку по повній. Як тобі, зайчик? Класна книжечка, сонце моє. Так шарудить твоя книжечка. Да? Ляля. Та тут такий класний куточок, правда? Так, Марія чіпляє всякі цяцьки. До речі, тут, я казала, вже така є штучка, така тарілочка. В неї можна щось насипати, коли дитинка вже їсть. Клас, оця штука взагалі мені подобається. Ну і зірочки також. Ой.
Та друга не хоче читати.
Не хоче?
Комс.
О, вона там не хотіла просто. Клас, слухай, боже, а можна мені в таку штуку сісти?
Скажи.
Ну просто капець, ну. Ну де я була? Чого я родилася у 97-му році, а не зараз?
І тут в нього зеркальце. Не то слово.
А, Марія? Щось ми рановато прийшли до цього світу. Ну нічого. Все готово. Зараз мальчика посадимо. Вау, круто, дивіться, як крутиться, слухай. Я просто в кайфі. Ой, боже. Мальчик, зайка, ну, як класно. Я думаю, на оці штучки можна чіпляти також іграшки якісь.
Да.
У нас є оці от з крючками також, бачите, вони на крючках таких.
Ну, книжечка, наприклад.
Тобто можна буде їх чіпляти потім туди. Ця ні.
А де та книжечка, що
І книжечка, оцей крючок, який ти гризеш тут, точиш зуби свої майбутні.
Маель готовий?
Оця штучка також туди йде.
Іди до мене.
Іди, Маельчик. Так, місьо Маельчик, будь ласка. Нормально?
Я. Ой, щось я не понімаю.
Ой.
Тата, ой, щось я двигаюсь. Тата, щось я двигаюсь.
Як там в нього ножки? Ножки не мають торкатись повністю, стопа не має ставати. Зараз якраз ідеально <laughs> дивиться.
Він просто гризе.
Він дивиться на штучку. Мальчик!
Давай, повертаємо.
Як тобі? Моя лялечка, розкажи.
Давай, Лусі. Ти хочеш туди?
<laughs> Ляля моя, боже, боже, яке ти щастя в мене. Давай.
Нравится? Давай повертаємося на следующую игрушку. Так, игрушка за игрушкою. Ну, дивись. Мені.
Боже, ну для нього стільки всього, він аж загубився. Цяця така є. Я тут на колінах переходжу.
Я тоже.
Ех.
А ти Кося.
Мальчик.
А слюна потекла, як мені нравится.
Ой, хочу вкусити, хочу все покусати. Дайте вкусити. Мелька. Ех. Клас. Слухай, мені здається, це дуже вдала покупка.
Угу.
Давай, нажимай, нажимай, цяцьки.
Тепер можна поїсти.
Можна і поїсти. Отак, от саме таким чином в мене буде ранкова кава тепер. А то це такий жук, місьє Маель наш, який хоче бути лише на ручках. Не дай Бог, ви десь близько прийшли, а він не на ручках, ото вже мужчина з характером, він вам дасть знати про себе. Тому тепер ранковій каві бути. О! А знаєш, коли він зрозуміє, що воно повертається, от тут буде.
О, да.
Ото буде вже центрофуга. Ех, Маелька, ляля моя, ти скоро зрозумієш, що можна повертатись.
Я игрушки відкину. Консервові.
Сонце. А? Боже, вкусити хоч аж не може. Цей насморк ніяк не пройде, він вже другий місяць. І зараз ще почався кашель. Думаю, сходити до лікаря, перевірити легені.
Він дуже любить пищалки.
Угу. Ляля.
Давай.
Мальчик. Маль.
Маель, щасливе дитя. Ого! Клас, як ти розходився тут, Мельчик. Зайнятий. Все і одразу хоче. Сонечко, хоч засняти тебе, поки ти маленький такий. Мельчик. Мальчик у нас пообідав, тому я його не ставлю одразу в ту штучку. Нехай трошки полежить. А доки мальчик у нас лежить, я маю змогу випити кави та трошки попрацювати. О, моя кава. Працюємо. Тому, мальчик, дай мамі попрацювати трошки. Я тут його можу ногою хитати. Йому наче нормально. Мальчик з новенькою книжечкою лежить. Ми слухаємо мультик українською мовою про фрукти також. Він так дивиться, йому цікаво. Доки лежить, думаю, попрацюю, тому що ще працювати треба, але він не завжди дає змогу. Тому працюємо. Погризушка є така в тебе, да? <laughs> Сонце. Маєчка.
Який це овоч? Картопля. Який це овоч?
Кого я забрала з садочка? Джейсон! Джейсон! Ми тут скачемо по дорозі. Я вже аж задихалась. <laughs> Скакали раз, два, раз, два. Був прекрасний день, вони ходили до парку. Я бачила фотографії, погода в нас прекрасна. Тут ми такі йдемо. Да, Джейка? Я вже просто в кофті і нормально. А, Джейсон? Зараз будемо міряти капчики. Зайчик, дивись, що в мене є для тебе. Капчики. Це лише сіравик Мікі. Мікі? Джейсон.
Мікі комісі? Тут теж Мікі в нас, да? Mets sur ton pied. Mets les chaussures.
Oui.
Ой, vas-y, mets les chaussures. Давай. Взувай капчики. <laughs> Капчики на нозі, а не на колінка. Джейсон. Дуже зрадів, видно. Як нам капчики? Тихенько, зайка. Нормальні капчики, чемса. Трошки ще великі, але якраз на літо норм. Чш. Ну що ж, у нас вже наступний день. Вчора вечір закінчився поїздкою в лікарню для оцього от красуна маленького. Все тому, що в нього дуже сильний кашель і він дуже плакав після тих відео. Я підозрюю, що в нього з вушками щось є, що в нього болять вушка. І хотілося б перевірити легені, але вчора ми їхали 40 хвилин в один бік, щоб нас не прийняли. Тому мальчика лікар не подивився. Подивиться сьогодні. Сьогодні я вчора 3 години сиділа в інтернеті і ловила рандеву. Тому зловила на сьогодні на першу годину дня. Поїдемо туди і перевіримо мальчика, як він. Зайчик слухає так уважно. Джейсончик пішов до садочку, йому всі капчики підійшли. Він з собою взяв, до речі, крокси ці жовтенькі. <laughs> Взяв їх замість іграшки. Зазвичай він іграшку з собою бере. Ну, а сьогодні взяв крокси. Що ти так пальчики свої поставив? Тому от такі от справи. Будемо вже бачити, що нам скаже лікар. Я надіюсь, звісно, все добре, але не знаю, як вже цей насморк два місяці вже, як він в нас є. І хотілося б вже від нього позбутись, тому що тільки й треба промивати цей носик, це не дуже комфортно для дітей, звісно, і ну таке. Тому <clears throat> будемо бачити, що нам скаже лікар. Нам подзвонили з садочка, сказали забрати Джейсона, тому що садочок сьогодні зачиняють на день. Тому я спакувала Мелічку. Ай-яй-яй-яй. Ми з його книжечкою новенькою. І поїхали. Потім треба буде зарядити авто трошки. І візьмемо Джейсона з собою. І поїдемо до Мельчикиного лікаря. Тому, котра в нас зараз година? Навіть не знаю. 10:45. Все, поїхали за Джейсончиком.
Ну що ж, ми в дорозі. Зараз в нас 12:40. Через 20 хвилин у нас зустріч з лікарем. Дороги у нас в Квебекові, як бачите, не дуже. Трясе, дай Боже. Джейсончик з нами. За кермом Марія. Ми з нею змінились, тому що Меля захотів їсти. Наробив крику ляльчик маленький, тепер поїв і щасливий сидить, вже посміхається. Джеєчка з нами. Ми були дуже голодні, зупинилися в Макдо. В мене почалась мігрень сильна, я випила дві пігулки, але нічого не проходить. Але от зараз поїли трошки, ти вже наче легше. Нам залишається 2 хвилини. Такий оцей квартальчик ми приїхали. Тут високі, високі будинки. Це місто Сан-Брюно, да? Марія? Бросар, точно. Дивіться, я вже давно тут не була, раніше ми часто тут були. Зараз вже все забула. Отак от. Тому ми вже доїжджаємо до лікаря. Мальчик. Ти ж такі великі очі. <laughs> Синочок. Вон La Clinique du Strand, оця от чорненька. Зараз не видно за деревами, а це ми їдемо туди. От написано La Clinique. Клініка 1030 називається. Тому все, ми прибули. Зараз заїдемо одразу в підземний перехід, не перехід, а паркінг, тому що вчора ми кружляли трошки, шукали паркінг, але тут є підземний, безкоштовний, тому їдемо зразу, щоб не кружляти, не втрачати час. Ну і все, і надіємося, що у Мельчика все добре. Тримаємо кулачки. Лялечки сидять. Не треба падати. І Джеєчка бахає все, як завжди. Ми чекаємо нашого номера, чекаємо, доки нас позвуть. Хоча вже 13:03, але навіть з рандеву треба чекати. Надіюсь, сьогодні це буде швидше, ніж 1,5 години, як останній раз. Все, чекаємо. Так, ми з Мальчиком вже пройшли медсестру. Тут спочатку дивиться медсестра, і вона дивиться його рівень кисню в крові. Потім перевірила вагу, в нього вже 8 760. Дивіться, які тут гарні будинки. Краса. Зараз ми чекаємо лікаря. Це може зайняти нормальний такий час, але я надіюсь, що ні. І мальчик тримає телефон. Малька, пусти, пусти. Ми б могли піти до його сімейного лікаря, але от немає в неї оцієї штуки.
Яка це перевіряти вушка, бачите, є різної довжини. Є дитячі, є дорослі, от в неї немає дитячих, а я хочу саме подивитися вушка. Тому ми й прийшли сюди. Чекаємо. Фух, тут так жарко, 21 градус з половиною навіть. Ми чекаємо лікаря. Отак от виглядає кабінет. Просто нічого такого, просто два стільчика для батьків, стільчик для лікаря і ця от штука, кушетка. Все. Спадки хоче, спадки. Моє сонечко. Розважаємося, як можемо. І пройшло вже півгодини, ще чекаємо. Поки що нічого. <laughs> У нашого маленького водія підтвердили отит в кожному вушці. Тому будемо починати курс антибіотика, наче на 10 днів, не пам'ятаю. Такий самий, як давали Джейсону. Самий звичайний. Починаємо з цього. Далі побачимо. Надіюсь, все пройде нормально. Мальчик бідненький мучиться, мучиться. Мучиться, мучиться, зайчик. Але нічого, все буде окей. Зараз ми заряджаємо машинку і потім вже будемо їхати додому.
Вже хотів.
Спочатку за ліками заїдемо. Аби не забути. А? Там 2 рази в день треба брати. Тому треба почати чим швидше.
Ну,
Хороший. Сфоткала? Сфоткала. Яке чудо, ті вушка стоять, господи. Сонце. Майбутній водій. Як йому подобається. Там Джеєчка позаду сидить.
він теж любив так сидіти.
Угу, він і зараз так любить.
Угу.
Ти який гарний. Бозі, бозі. Сонце. Мель. Що це таке? Знайшов пляшку. От найкраща іграшка для дітям — це просто пластикова пляшка. Мель, це кава татина.
Ей, вже він до кави тягнеться. Ну що за жук такий, <laughs> господи. Йому все треба одночасно. Носик тече, да? У нього тече носик, тато?
Є.
Трошки.
Похоже на слюну більше.
А. Ще забула додати, що нам педіатр порекомендувала взяти...
Угу.
Прийшов мужчинка спитати, скільки ми ще тут будемо стояти, тому що ця зарядка найшвидкісна, тому за неї тут всі зазвичай б'ються. Давай, дякую. Що за сопельки? Так, тому я забула сказати, педіатр нам порекомендувала ще дати пробіотик одночасно, тому що <clears throat> антибіотик, він такий трошки агресивний для маленьких животиків та й для дорослих також. Тому хоче каву, хоче каву. Дай йому жвачку.
Немає.
Тому треба не забути.
Боже, це що таке?
Як цікаво, як цікаво.
Це що? А ці салатові, як моя кофточка.
Тому треба не забути придбати також антибіотик і пробіотик. Тому чекаємо кінця зарядки і поїдемо.
Задня камера.
Угу, це я тут ходжу. На вулиці у нас краса, у вас, кстати, одинакові.
Да, зелений.
Зелений-зелений, прям зливаєтесь.
Ага, ми родичі. <laughs> Еля.
Ну, а як же? Мелічка. Зайчик, як ти?
Нічого, нормально.
Маленький.
Да.
Сонечко таке.
Ну, зайчик, але тепло на вулиці, скільки тут жарко прямо, да?
На вулиці жарко, я не знаю, дивись, я в футболці також.
18 градусів.
Жарко. Може, і йому жарко, дивись там.
Ну, зараз же підемо до хати.
Ну да. А тут у нас месьє Джейсон.
Ще одне йде.
Парубку 4 роки. Віджав коляску, візочок.
Сашка, дивися, як на криші ходить.
А, ходить тут пташечка. Віджав у нас месьє мальчика, значить, візочок. Віджав і не хоче йти з неї. Вже <laughs> такий крутий парубок у своїх кроксах. Джейсончик. Також втомився він сьогодні. День такий, де він тільки не був, був з нами в лікарні і все таке. Тому також втомився цей жучок.
Ні.
Мальчик.
Ні, мама, ні, мама.
А тут у нас Джеєчка.
Джейсон спадки хоче, мені кажуть.
Джейсон хоче спадки, по-любому. Він ще хотів спадки в авто. Джейсон!
Ти мама?
Джейсон, mon bébé! Ку-ку, синок. Боже, які класні коски. Ку-ку, Джейсон! Алло! Моя ти краса.
Хоче спати.
Угу. Зараз, значить, будемо йти до хати скоро. Треба купати діточок. І все, і потім давати ліки, і вже і навіть спати. Вже яка там 5-та вечора майже.
Тому так, тому я буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляд і зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока, бережіть себе. Пока-пока!